Друзі, всіх вітаю! Дивіться, який сьогодні проект ми закрили для нашого замовника. Це Audi R S Q три з двох з половиною літровим бензиновим мотором на чотириста кінських сил, на кватро, на естроніку, в максимально потужній комплектації, в такому ось гарному-гарному кольорі вона просто знаходиться. Вже закінчили повністю перевірку. Будемо купувати цей автомобіль. Машинка не бита, не фарбована, повністю гарно діагностована. Машина без чіпів, без нічого, все в заводських значеннях. Повністю машина обслужена тільки на Audi. дев'яносто три тисячі кілометрів і ціна цього автомобіля сорок вісім з половиною тисяч євро Brutto. Машинка поїде в Польщу. Дуже тяжко насправді знайти такі автомобілі, оскільки дуже багато перед тим, як ми приїхали сюди, прозвонили автомобілів, і вони були всі затоталені. Тобто чи по морді були Д Т П якісь, чи по задніці були Д Т П, і рахунки були просто баснословні гроші, тобто від, е, там, десяти тисяч євро до двадцяти тисяч євро були, м, е, рахунки за ремонт цих автомобілів. Ця машинка не бита, не фарбована, як я сказав. Ось так вона виглядає. Подивіться просто на цю ракету. Зробили також тест-драйв, неймовірно, просто автомобіль їде. Дуже гарний стан, на дев'яносто три тисячі кілометрів, дуже гарно вона збереглася, мінімально сколів, лобове нове. Замінили його, до речі, тут на офіційному дилері. Був легкий піскоструй і один маленький скольчик. Ми навіть бачили фотографію, гутахтен, тобто експертизу по цьому автомобілю. Серйозно ми підготовилися до огляду цього автомобіля. Багато було прочитано, багато було прозвонено цих автомобілів, тому я вважаю, що цей проєкт максимально, е, удачний, максимально гарно ми його закрили для нашого замовника. Давайте тоді ще перейдемо по комплектації, пройдемося безключовий доступ, утримання в полосах, датчики мертвих зон, також є амбієнтна підсвітка по всім картах, музика зона, пам'ять сидіння, електросидіння, електросидіння, верніше електрозеркала, спортивне ересовське рульове кермо, спортивні ось такі от ересовські сидіння, на панорамки, на чорній стелі машина. Також приборочка максимально дев'яносто три вісімсот сімдесят кілометрів, якщо бути точніше. Навігація, CarPlay, клімат, підігрів сидінь, це таке вже в базі, да? Е, значить, адаптивна підвіска по цьому автомобілю, S-Tronic саме головне.
Давайте ззаді вам теж покажу. Ось такий от чудовий автомобіль, збережений максимально. Салон взагалі як новенький, електрокришка задня, камери триста шістдесят в автомобілі. Фаркоп теж є, якщо потрібно якісь велосипеди возити чи ще щось. Сабвуфер, весь комплект повністю є. Ось такі автомобільчики ми теж можемо оглянути, прозвонити, попитати, підготуватися до огляду і максимально влучно попасти в той варіант, який хоче замовник і який буде найкращий на сьогоднішній день, який стоїть на ринку на мобілі, де є в Німеччині. Тому що такі автомобілі в основному купляються саме тільки в Німеччині. В інших країнах їх або немає, або вони набагато дорожче коштують, чим в Німеччині. Так що замовляйте, допоможемо, оглянемо, виберемо вам. Ну і на все найкраще вам. До нових зустрічей.